Президент Сполучених Штатів Джо Байден очікує співпрацю з новим прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком, зокрема у питаннях допомоги Україні.
Что я и говорил.
Я вітаю Ріші Сунака з призначенням на посаду прем'єр-міністра Великої Британії. Я з нетерпінням очікую на посилення нашої співпраці з питань, що мають вирішальне значення для глобальної безпеки та процвітання, включаючи продовження нашої рішучої підтримки України, йдеться в повідомленні. Новопризначений прем'єр Великої Британії Ріші Сунак вирішив не змінювати очільників Міністерства оборони та закордонних справ Бена Уоллеса та Джеймса Клеверді. Що стосується Воллеса, то він раніше заявляв, що не буде лишатись в уряді, якщо там не підтримають анонсовану ще Борисом Джонсоном мету збільшення військових витрат до 3% ВВП до 30-го року, а також усі програми підтримки України.
Новий план Маршала 21 століття оприлюднили у Берліні. Європейський Союз хоче не лише відбудувати, а й модернізувати Україну. Канцлер Німеччини Олаф Шольц назвав план складним проєктом на покоління, до якого має долучитися увесь Європейський Союз. Як саме його реалізовуватимуть і що він передбачає? Про це розпитаємо у Михайла Прудника, це керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайло, вітаю. Чи є в Європі бажання відновлювати Україну? Чи це лише декларативний план, який можна буде реалізовувати через роки і роками?
Фактично, Європа визнає європейську перспективу України, адже з усіма зусиллями намагається відбудовувати не лише зруйновану державою-терористкою, державою-агресоркою державу Україну, а й хоче її довести до стандартів Європейського Союзу, ба більше зробити її наскільки потужним, одним із найпотужніших членів Європейського Союзу, адже Україна є претендентом на вступ Європейського Союзу. І вже зараз фактично Європейський Союз починає готувати Україну не лише нормативними базами, а й економічно для того, щоб Україна змогла стати повноцінним, сильним членом Європейського Союзу. І ось це бачення, яке демонструють на конференції в Берліні, і цей виступ Олафа Шольца, ну фактично він демонструє безповоротний вже шлях інтеграції України в Європейський Союз. І Європейський Союз хоче не лише відбудувати Україну такою, як вона була до війни, чи зробити її сучасною. Він хоче зробити максимально ефективною, максимально економічно стійкою. І це, передусім, підкреслюють учасники цього форуму, буде на користь не лише Україні, а й на користь усій об'єднаній Європі, усьому Європейському Союзу. Ну і до цього закликав канцлер Німеччини, який ініціював проведення цього форуму, ініціює створення такого плану Маршалла. Давайте його послухаємо.
Than creating a new Marshall Plan for the 21st century.
Зараз на карту поставлено ніщо інше, як новий план Маршалла 21 століття, завдання поколінь, яке має початися вже зараз.
The European Union's commitment to Ukraine as a future member is one of the most consequential geopolitical decisions of our times.
Зобов'язання Європейського Союзу перед Україною, як майбутнім членом ЄС, одне з найбільш значущих геополітичних рішень нашого часу. Наші глобальні зусилля з відбудови України та допомоги в процесі приєднання до ЄС істотно зміцнять і саму Україну, і всю Європу.
Our global endeavor to both reconstruct Ukraine and pursue an EU accession process will yield enormous synergies.
Ну, тут варто додати, що Європа покладає великі сподівання на потужності України. Зокрема, сподівається, що Україна проявить себе в зеленій енергетиці, промисловості, виробництві сільської продукції, IT-технологіям та інших галузях, зокрема автомобілебудуванні та літакобудуванні. І Європейський Союз саме на це робить ставку і хоче долучатися до відбудови України як великого не лише партнера, а й в перспективі члена Європейського Союзу, який буде допомагати загальній європейській економіці.
Скажи, будь ласка, Михайло, чого, на думку учасників форуму, нині потребує Україна найбільше і про що думати зараз треба, не чекаючи закінчення війни?
Ну, попри те, що цей план Маршалла, він розрахований, як сказав Олаф Шольц, на покоління, але учасники форуму розуміють, що Україні потрібно надавати допомогу вже зараз, оскільки і в Європейському Союзі, і Європейській комісії фіксують ось ці терористичні ракетні обстріли цивільних міст, страждання українського народу, і Європейський Союз висловлює готовність передусім долати наслідки оцих ракетних обстрілів, допомагати відбудовувати інфраструктуру, зруйновану обстрілами, допомагати відбудовувати енергетичну галузь, яка сильно постраждала від атак росіян, а також допомагати Україні стабілізувати економіку, яка переживає не найкращі часи через війну Росії проти України. І саме тому Європейський Союз шукає гроші для того, щоб економіка України була стійкою, щоб не було дефолту. І саме це завдяки ось цим і коштам, які шукають в Європейському Союзі, ми тримаємося на плаву, ну і фактично рухаємося до перемоги. Давайте, от ви на цій конференції, зокрема, виступав і український президент, і голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Як вони бачать цю ситуацію в короткостроковій перспективі? Давайте послухаємо.
Я вірю, що вже зараз можемо ухвалити рішення про заснування фінансового «Рамштайну» для підтримки нашої спільної стабільності за аналогією з оборонним «Рамштайном», який вже функціонує. Нам потрібна фінансова координаційна платформа, яка об'єднає і направить усі зусилля, що спрямовані на відбудову нашої країни після бойових дій.
Ми розробили прозорий план першочергових кроків у відбудові. Це те, що необхідно Україні буквально для виживання.
Ukraine needs fast rehabilitation.
Україні потрібна швидка реабілітація уже зараз, поки Росія навмисно і цілеспрямовано атакує цивільну інфраструктуру з дуже чіткою метою позбавити чоловіків, жінок і дітей води, електрики і тепла з наближенням зими. Це акти тероризму. Росія намагається паралізувати Україну, але ми цього не дозволимо. Я вже працюю з державами ЄС, щоб разом щомісяця надавати Україні до 1,5 мільярда євро допомоги.
Ну і своїми терористичними актами, ракетними обстрілами мирних міст Росія сподівалася підірвати допомогу до України з боку Європейського Союзу, знесилити Європу. Натомість виявився зовсім інший ефект. Європа стала ще більш об'єднаною. І зараз те, що ми бачимо, обговорення плану Маршалла для України, ще один конкретний доказ того. Європа об'єднується і демонструє готовність і в короткостроковій перспективі, найближчим часом, і в майбутньому, в майбутнє покоління підтримувати і готувати Україну, щоб вона була стійкою економічно, стійкою, потужною державою.
Тим часом Німеччина передасть Україні ще дві установки «Марс» та 4 гаубиці. Про нову військову допомогу оголосив президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Окрім того, Берлін продовжить постачати системи протиповітряної оборони. Штайнмаєр прибув до Києва, аби висловити нашій державі свою підтримку. Це перший його візит від початку повномасштабної війни.
Я подякував Німеччині за надання сучасної системи протиповітряної оборони «Айріс-Т». Вона дуже добре показала себе у захисті нашого неба, порятунку наших людей сьогодні. Це дійсно пріоритет, ми всі це відчуваємо. Сподіваюся, що вже найближчим часом ми зможемо отримати ще кілька відповідних систем. Я поінформував пана президента Штайнмаєра щодо інших наших оборонних потреб. Вони також пріоритетні.
Мені було дуже важливо прибути сюди і запевнити українців, що ми на вашому боці і будемо продовжувати підтримувати Україну в політичному, економічному і моральному плані. Я бачив на власні очі зруйновані міста, мости, будинки. Я вражений мужністю українців, в тому числі у їх завзятті все відбудувати. Відновлення України необхідно починати вже зараз, не чекаючи закінчення війни. Німеччина у цьому допомагатиме.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.